У новорічну ніч на території Волинської області комендантська година не скасовується та триватиме з опівночі до п'ятої ранку. Безпеку та громадський порядок забезпечуватимуть півтисячі поліцейських та нацгвардійців, розповів Суспільному інспектор відділу моніторингу Луцького районного управління поліції Ігор Лівошук.
У цей час буде заборонено перебування громадян у громадських місцях, на вулицях. Також буде заборонено, е, заборонена робота торгівельно-розважальних закладів, готельно-ресторанних закладів харчування, е, включно з проведенням новорічних корпоративів у таких закладах. Е, Разом з цим слід нагадати за недопустимість використання піротехнічних засобів у період правового режиму воєнного стану. За такі дії також передбачена адміністративна відповідальність.
Зі слів поліцейського, за використання піротехнічних засобів передбачений штраф від тридцяти п'яти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів. Максимальна сума штрафу становитиме орієнтовно вісімдесят тисяч гривень.